Найбільший за майже тридцять років аукціон речей принцеси Діани пройде в Нью-Йорку. Аукціонний будинок підготував понад сто п'ятдесят лотів, серед яких особисті та службові речі Діани та інших членів королівської родини. Поки що колекцію можна оглянути в одному з нью-йоркських готелів.
When we sold one of her gowns for a world record one million one hundred forty thousand in December, that sort of inspired us to say, wow, Diana really is loved and people want to own something from her life and career.
Коли в грудні ми продали одну з її суконь за рекордні мільйон сто сорок тисяч доларів, то подумали: оце так, Діану справді люблять і люди хочуть володіти чимось із її життя та кар'єри.
Голова аукціонного будинку каже, що ці торги будуть історичними.
This is the biggest auction that's taken place since Diana herself did an auction in nineteen ninety-seven.
Це найбільший аукціон, відколи Діана сама виставляла речі на торги тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Іноді ми продаємо один або два предмети, пов'язані з її життям та кар'єрою, але на цьому аукціоні виставлено понад сто п'ятдесят речей Діани та інших членів королівської родини.
So from time to time we get one or two pieces from Diana's life and career. Now we have over a hundred fifty items up from Diana and other royals in this auction, but a significant amount of items representing Princess Diana.
Більша частина належала Діані.
Головним лотом аукціону стане синя сукня принцеси Уельської, яку вона одягла на прем'єру фільму «Привид опери» в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
This incredible gown, I'm looking at it here, the beautiful Murray Albert gown.
Це неймовірно красива сукня від Мюрея Арбейда, яку Діана продала на аукціоні в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, щоб зібрати гроші на благодійність.
And Diana sold this at her auction in nineteen ninety-seven to raise money for her charity.
І жінка, яка купила її, тепер принесла її нам.
And the lady that bought it has brought it back to us now.
Ми оцінюємо її у двісті-чотириста тисяч доларів.
We estimate two hundred to four hundred thousand.
Серед інших речей вечірня сукня з пурпурного шовку та мережива в іспанському стилі створена Віктором Едельштейном, а також рожева сукня-сорочка з квітковим принтом створена Кетрін Вокер.
She loved to repeat and wear items again.
Цікаво, що Діана любила повторно вдягати речі.
She was very aware of fashion economics.
Вона добре знала економіку моди. І ще, що дуже приємно, вона завжди хотіла привернути увагу до багатообіцяльних дизайнерів-початківців.
And also what's very nice about Diana, she always wanted to shine a spotlight on up-and-coming and new or emerging designers.
І вона по кілька разів одягала вбрання, яке для неї створювали.
And she repeated the outfits that they created for her.
Це робило її особливою.
And that made her very special.
Аукціон відбудеться двадцять сьомого червня в Лос-Анджелесі, С Ш А. Лоти також можна буде придбати онлайн.